Привіт усім! Знову сьогодні з вами Мішаня та моя чоловіча кухня. Сьогодні хочу приготувати одну страву та поділитися приготуванням її з вами. Сьогодні надумав, придумав, щоб мені таке смачненьке приготувати. Ось вирішив приготувати деруни, млинці з картоплі. Але не тільки з картоплі, але ж і також із додаванням фаршу. Пробував, хто пробував, знає смак цього блюда, я думаю, сподобався. Я також пропоную вам приглянути, як я готую деруни, млинці з м'ясом, з фаршем. Приступимо. Для приготування нашої страви нам буде необхідно. В першу чергу це картопля. Ось в мене тут є десь півтора кілограмчика картопельки. Вибирав таку більшу, щоб краще було її натирати на терці. А на терці буду натирати на дрібній. Також в мене я підготовив грам триста фарша, дві цибулинки, оскільки одна більше піде нам до картоплі, друга менше піде нам до фаршу. І одне яйце. Також нам буде до наших дерунів, млинців додати борошно. Ну і, звичайно, приправи. Я буду додавати сіль, перець чорний мелений, коріандр і орегано для смаку. Хто може додавати до фаршу будь-які свої приправи за смаком. Я ось додаю такі, які мені більше подобаються та й подобаються моїм всім. І ось це будемо натирати все на дрібній терці. Вручну. Є багато хто робить в блендері, в різних м'ясорубках, комбайнах. Ну, все-таки вручну приготовлене набагато смачніше і корисніше. Початком роботи я трішечки займуся з фаршем, оскільки його треба буде чуть-чуть замаринувати.
До нашого фаршу, десь у нас тут триста грам фаршу, я натираю меншу, на дрібній терці, натираю меншу цибулину. До фаршу додаю солі, небагато по смаку. Додаю перець чорний мелений, додаю коріандр також для смаку, хто любить, і додаю орегано. Ну, у кожного є свої приправи, по смаку можна додавати то, які можна. Все це добре перемішую з нашою натертою цибулкою. Ось, добре, добре перемішали і залишаємо наш фарш, відставляємо, хай трошки він постоїть, поки ми будемо приготовлювати, натирати нашу картошку, картоплю для наших млинців. На дрібній терці натираємо всю нашу картоплю. Про картоплю хочу сказати два слова ще. Картоплю дали мені мої знайомі чисто на пробу.
Якийсь сорт картоплі цієї, яка не темніє. Так мені сказали. Ну, переконаємося, натремо, стремо всю картоплю, будемо бачити, як воно буде виглядати. Якщо буде темніти, додамо одну столову ложку сметани, щоб не темніла. Натерли ми нашу картоплю, ось так виглядає. Ми натремо на нашій терці цибулину, яку будемо додавати до наших дерунів млинців. Картопля наша трошки темніє, казали мені, що не буде темніти, але я додав все-таки сметани десь столову ложечку. Що, вбиваємо яйце, але перед тим зараз ми візьмемо, посолимо все по смаку, поперчимо. Перець чорний мелений, тож також по смаку. Вбиваємо наше яйце. Додали три столових ложки борошна і все це акуратно, легенько перемішуємо.
Жарити будемо наші деруни, млинці на олії. Ось на сковородці я вже розігрів нашу олію до температури смаження. І будемо викладати нашу натерту картоплю. Ось так я беру невелику кількість картоплі тертої ложкою і викладаю на нашу пательню. І так не цілу, не повну, оскільки ми ще будемо зверху викладати фарш. А поверх наших млинців я собі чайною ложечкою набираю наш фарш і ось так пальцями його розплескую і викладаю на наші млинці. І так весь-весь-весь його викладаю. І зараз я вилочкою його ось того повністю притоплюю в нашому тертій картоплі. І зверху також я викладаю потрішки картошки так, щоб покрити наш фарш. І готуємо, обсмажуємо до підрумянення знизу наших млинців дерунів. Ось так готуємо до готовності. З однієї сторони наші дерунчики млинці вже піджарились і будемо перевертати їх на другу сторону. Перевертаємо акуратненько, обжарюємо з другої сторони також до готовності. І так ще зверху їх приплюснути, трішки прижати і обжарюємо їх до готовності. Млинці, наші дерунчики вже підсмажились із другої сторони. Ось так вони виглядають у нас і з тої, і з тої сторони підсмажені, сочні, з, з м'ясцем, з фаршем. Одна смакота. Ось так ми дістаємо їх і продовжуємо обжарювати всі наші наступні деруни, поки не закінчимо обжарювати.
Завершили ми приготування наших дерунів, млинців з картоплі, з м'ясом, з фаршем. Ось так вони виглядають. Апетитні, сочні, Смачні. Всім, кому подобалося б моє відео про приготування дерунів млинців з картоплі з м'ясом, лайкайте, ставте клас, тобто палець, тисніть на палець вверх, підписуйтесь на мій канал. З вами був Мішаня, всім приємних переглядів, смачного та до нових зустрічей!